Ви подивіться, яке я вам чудо покажу. Це вона повинна була весною розпускатися, обрієта. А вона квітує, і вона скільки викинула цвіту. Дивіться, надіюсь, вам видно. Та видно. Подивіться, яка краса. Божечки, чого ж ти так зарані? А? Ще ж тільки сьогодні, яке там грудня у нас 12. Ще ж до весни далеко, і вона багато викинула цвіту. Це весною вже квітнути не буде, в кого таке було? Хто вирощував обрієту? Ну, вона в мене не перший рік. Було дуже багато, тоді якось залишилось геть мало. Це наче розрослася гарно так. Але оце вона рішила собі квітувати. Такий, як квітує, то такий коврик прямо квітучий, гарний. Отака у мене обрієта. Дивіться, яка в нас краса. Неймовірна краса. Казали би, радій тільки, тільки радості нема. Дякуючи нашим проклятим сусідам. Але ж гарно. Гарно, дивіться, тут штучок, скільки я не дотрусила яблучок, дивіться, як гарно. Тут 4, 5 і там штук 2 на другий буде птичкам. Може, поклюють. На них упав сніжок. Бачите, вже вечір. Вечір. Я чистила дорожку. Ось села, сніжок ще йде, так що ще не падає. І вирішила, що я вам зніму цю красу. Зараз уберу свої проволоки під виноград. І покажу. Так, качелька відпочиває, яблуньки відпочивають, сніжок все вкрив. Гарно. Застелив бесідку, чи альтанку ось вверх. Повкривав мої квіточки, дорожки. Білий, чистий, гарний, як наша перемога. Так що все буде Україна. Тримаємось. Вітаю ми з України. Я вам трошечки поставила, як у нас мінялася погода <laughs> за один день буквально. Ось. Скажете, знов ця шаль. Ну да, знов ця шаль, тому що я її в'яжу. І тут ніяк. Я вам показувала, що я розпустила. Ось, бачите, перев'язала. Тобто я вернула назад, я розпускала аж отак до перехрещування оцього ось візеруночку. Тобто отак, оце я закінчила. І оце пров'язала Скільки слідучого листочка. І це останні листочки. Бачите, я вже гілочку закінчила, не буде вона у мене йти аж до кінця. Будуть просто такі не спадаючі листочки. Думаю, цю шаль назвати листопад. Ось. Я так виміряла, що мені ще так в'язати достатньо. <laughs> Ну, це у мене тут буде візеруночок, далі буде знову лицьова гладь, скоріш всього, а тоді буде ще один візерунок. Уже останній. Так, дивіться, раз. Так от, воно ж буде вниз. Ці. Отак, серединку, якщо взяти, давайте так буде зрозуміліше. Бачите, чого листопад? Це ж вниз буде. Це я показую з другої сторони. А взагалі вона, якщо то починалася в'язатися з тудова і ось. Так, листопад такий. Бачите, як гарненько. Один колір переходить в другий. Не різко так, а так гарно прямо. Тому шаль потрошку в'яжеться, ну, не сильно так швиденько її в'яжу, бо я її відклала аж трохи була, закінчувала свою лопі. З лопі в мене ще одна пригода сталася, ну про лопі я розповім, про пригоду з лопі <laughs> розповім уже вам в звіті 25 грудня, покажу на собі і розповім, яка пригода сталася. Поміряла, сіла хорошо, це скажу точно. Це те, що сподобалось, це сіла хорошо. Я вам все покажу, розкажу тоді. По шалі розказала. Шалик навіть не брала в роботу більше. Ну, це у мене ж є до 10 січня час, тому я це відклала. Є у мене новий початок роботи, нову почала роботу, бо це мені теж треба до 25 грудня. І це, зараз я вам достану, це іграшка. Подивіться, яка длинна. Довга нога і довга рука. Це буде такий заєць. Це мені скинули фото і попросили <clears throat> зв'язати це моїм внучатам. Такого зайця. З такими ногами длинними і руками, і вухами длинними. Ну, я пошукала, МК не знайшла, знайшла схемку на ногу, на невеличку такого зайця, отак от, із пряжі, ну, простенької з хлопка, з вовни. Ой, все, що хоч, з бавовни. Ну, взяла схемку ту за основу, опис схему, і по ній вже оце розробила одну задню лапу, одну передню лапу. Але факт в тому, що ця не буде, цю трошки тільки набила, щоб вона така була м'якенька. Цю теж не до кінця буду набивати. Ну і вже, скоріш всього, що туловище буду прив'язувати, і далі туловище, голова будуть йти по кругу. Ось, по колу.
Зупинилася. Уже б я зв'язала її пару, але ж думаю, МК знять. Але якщо буду знімати МК, я не встигну. І таке, знаєте, не знаю, записую поки все в зошит, а там буду бачити. Просто схемку записую, як в'яжу, а там буду бачити. Тут ще проблема з руками. А. Ну, що ти зробиш? У мене завжди в сезон така проблема. Так, синяк. <laughs> Не звертайте уваги, це я так дрова рубала. Ну, у мене є нарубання, це я так на розтопочку собі. Не по-моєму нарубані, є товсті, тонші, а мені треба ще тоншенькі, ще тоншенькі. Ну, коротше, оце так я одлетіла дровиняка і гатанула мені по руці. Почала, мені треба дві іграшки. Мені треба і меншенькі внучки, і старшенькі внучки. О, ну старшенькі я знайшла МК нашої української дівчинини. А менші, оце ж такого длинного, хотять, щоб все ворушилося, то я оце ж... Ну, в принципі, я вже все знаю, що як зробити, так що нічого сложного вже, я думаю, немає тут. Крючком в'яжу четвіркою, а пряжа... Ай, доставати не буду, десь в мене тут була. Є етикеточка, зараз я вам покажу. Пряжа ось така. Ось така. Premium Yarns Baby Life. О. Що нам тут скажуть? Колор отакий 304, 100 грамів 120 метрів. Мікрополіестер. Ну, все більше нічого такого. Що рекомендують? Рекомендують у нас, не бачу, що. Спиці 4-5, ну я четверкою. Спиці, гачок. А спиці я не бачу. Що там рекомендують? Ну, сліпенька вже старенька. Так що в'яжеться. І в'яжуться шкарпетки. В'яжуться шкарпетки і на для <laughs> СП зимові візерунки. І в'яжуться мої оці ось шкарпетки. Ну і хтось же розгадав, чого в мене такий візеруночок. Задавала мені Оля, чого в мене виходить така от типа вафельки. Все дуже-дуже просто. Дуже просто. Це не візерунок. Це моє в'язання без протяжок. Вся відповідь. Тобто я, дивіться, як в'яжу. Я одну ниточку. Ту, що більше, ту, що менше петельок таких я ложу отак. Бачите? А другу я ложу отак. І в'яжу. Зараз я гляну на узор, що там в мене йде, і вам трошечки покажу.
Так, перша в мене йде зелена. Ось я взяла, пров'язала. Так? Друга в мене йде рожева. Цей же ряд, да. Йде рожева. Тепер у мене йде дві зелених. Дивіться, дві зелених я брала зверху. Тепер я беру з-під низу. Так? Тепер другу я беру зверху. А тепер у мене йде дві рожевих. І бажано ниточки міняти містами. Це бажано. Але іноді мені цього робити не хочеться, і тоді я в'яжу отак. Я беру зсюдова, захватую рожеву і її розвертаю, тому що по кругу я в'яжу за передню стінку петельки і слідуючу в'яжу рожеву. Такий лайфхак для ледачих. Так, далі у мене йде дві зелених. Я опять, дивіться, в'яжу зверху, знизу. І в мене йде три рожевих. Я беру одну з сюдова, отак. Бажано, я ж кажу, міняти містами. Не бажано, а це правильно. Повертаю. Другу і третю. І знов розвертаю. Бо петелька, дивіться, неправильно буде перекрещена. Далі у мене йде дві зелених. Одну знизу, одну зверху. Далі в мене йде дві рожевих, так? Дві зелених, дві рожевих. Раз. І ось, бачите, опять показую раз. Підхватила і перевернула. Дві рожевих, дві зелених. Тут треба з-під низу брати і зверху. Одна рожева. Одна рожева, зараз підождіть, дві зелених, одна рожева і дві зелених. Щоб я тоді не перев'язувала свій візеруночок. Ось, за рахунок того, що виріб виходить без протяжок, петелечки, от саме більше видно там, де зеленого багато, рожевого, бачите, мало. Получається, що постійно одну петельку беремо зверху, одну знизу, одну зверху, одну знизу, і виходить ось такий візеруночок. Ось бачите, я поділилася з вами секретик таким секретом, таємницею з вами поділилась такою в'язання. Тобто я як світло виключаю, то я потихеньку в'яжу шкарпетки, одні й другі.
В'яжу шкарпетки, в'яжу і якийсь день в'язала, перев'язувала шаль. Бо хотілося таки хоч догнати до того, що було. Ось, цим я з вами поділилася. Чим ще поділюся, зараз покажу вам. Ще не сказала, що я в'яжу <laughs> серветку. Господі. Ой-ой-ой, голова моя голова. В'яжу я її вже, наверное, четвертий день. Жакардом вже для зимових візерунків. Ну, хто мені його придумає? Ну, мамочка дорогая, ну така мука, ну це я ж про неї розкажу. Ну, в'яжу я просто для того, що я ж... Є, буде що вам показати готові роботи, буде що показати, бо все в'яжеться. Ой. Але покажу це, скоріш всього, навіть не в готових роботах, а буде у нас же ж 18 числа звіт по тому, що ми почали для інтер'єру щось і для себе аксесуар якийсь, то я покажу ж частину якусь. Тому що 18-го буде відео, скоріш всього. А я вам ще покажу, що я хотіла показати. Точніше, це мені ще трошечки прийшло, це ж з тих, що були купони, дійшли останні вже посилочки. Це для моїх, саме основне для моїх бусиків. Давненько я не робила, так мені хочеться, але ж поки що мені треба підігнати все, що я розпочала. Це ось такі гарної якості. Ой, забулася, як називається. Ну, добре. Всі все зрозуміли, гвоздики, коротше, такі, да? З круглою головочкою. Отакий з цирконом перехідничок. Це для себе, бачите, як сяє циркон гарно. Брала для себе. Отакий от браслет брала, це з керамічними бусинками. Кераміка взагалі ж дорога сама по собі, а так браслет був з купонами, то дешевше, гарний такий. Все я до червоного підбираю, потихеньку підбираю. І звичайні стразові ланцюжки. Ось. Бо щось в мене в сріблі геть мало. У мене є. Є вони різні, не буду зараз шукати, вам показувати є. Тож я і робила і брошку, і жовтенькі, ось, і голубенькі, і різного кольору, і в різних цих, а це взяла самі прості ось. Хай будуть. Оце в мене були такі покупочки трошки. Я це ж, думаю, поділюся і з вами. Більше нічого такого цікавого я не брала.
О, дівчатка зацікавили пряжею. Ну, це я вже буду з нового року, може, щось дивитися. Спочатку потрібно доробити, що в мене є. Ще дивлюся, дівчата всі йдуть в спільний проєкт, цей, що незламні. Хороший проєкт, хто ще не долучився, долучайтесь до дівчат, а я буду підтримувати просто, тому що таскаю, у мене один проєкт, у мене другий проєкт, таскати з одного проєкту в другий, і в третій, і одне і те ж, ну це буде геть ніяк не цікаво. Тому поки так, поки ділюсь, що є. Намагаюсь вам показати. Да, у нас же ж ще на днях повинно бути відеозвіт по нашим шалям. Дівчатка вже мені почти всі прислали фото, там парочку буквально не прислали, а так в основному всі. І буду, якщо дадуть світло, будуть давати світло, то буду обробляти і думаю, що на днях вийде відеозвіт. Бо сьогодні ось дали днем на годинку. Година часу, розтопила котел, не спів розгоріться, виключили світло, давай все перетягувати ці гарячі дровця. Ніхто не пробував, спробуйте. Ух, то що треба. Нагрієшся від душі, не треба й топити вже. Зазвичай у нас 3 через 3, і я за 3 годинки вже ж приловчилася, що я розтопляю, натопила і геть і потушила. А тут то все тобі година і часу, навіть не на годину пізніше включили, на годину раніше виключили. Ну, ось так буває теж. Добре, що є, буржуйка так перекидала. Тому за годину я б нічого не встигла. Оце встигла звірятам своїм зварити і наче розтопити. Уже ж нічого не знімеш, нічого не змонтуєш, нічого не зробиш. Тому буду намагатися, не знаю. Наче вночі є світло. Тоже по 3 години. Наче обіцяють годинку додати, ну побачимо. Ну і все, буду казати вам до побачення. Поділилася, що є. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, всім буду відповідати. Це ваша підтримка нас, а нам це зараз дуже потрібно. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, дивіться наш україномовний YouTube і будьте з нами.